Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. Сьогодні у нас буде цікава з вами тема майже про мандрівку яблука від саду до полиць у магазині або супермаркету. Як потрапляє яблучко, через скільки етапів воно проходить, щоб потрапити до полиць супермаркету або магазину. Скільки людей над цим працює, над малесеньким яблучком, от щоб воно потрапило до вас. Ну, звісно, є дуже простий спосіб – це приїхати до бабусі, зайти на город у садок, зірвати яблуко і на цьому все. Але ви ніколи не задумувалися над тим, що навіть у бабусі, якщо там і дешево, а то й дарма, це яблуко до вас потрапляє, бабуся вам його дає, пригощає. Але скільки праці треба, труда, щоб це яблучко виросло. Давайте поговоримо про це сьогодні. Дуже цікава така бесіда у нас буде, розмова. Давайте поговоримо. Отже, для початку, коли ви берете яблуко у бабусі, або бабуся вас пригощає яблуком, яке росте в неї. Для того, щоб це яблуко виросло, що потрібно? Бабуся або мама з татом на дачі беруть що? Маленьке деревце яблуньку, яке продається у магазинах спеціальних, спеціалізованих, купляють, саджають це маленьке деревце у себе, доглядають за ним. Воно не за один день, не за місяць виростає. Воно росте рік або два, щоб появилися перші плоди на ньому, перші яблучка. І це не дуже багато. Це одне, два, три до п'яти яблучок у перший рік, коли починають, починає деревце давати яблучка. Отже, до того, як має з'явитися яблучко, бабуся, дідусь або хтось із ваших близьких це яблуко поливає, яблуню поливає, доглядає, щоб не було шкідників на ній, щоб сонечко підрізає її, От. А потім лиш, коли дуже гарний догляд за цим деревцем, деревце дає плоди, яблука. І ви можете прийти і зірвати це яблучко і з'їсти. Вже в цей період вже бачите, скільки праці бабусі, дідуся або мами, тата є докладено до цього яблука. А зараз ми з вами поговоримо про те, що скільки людей працює над тим, щоб яблуко потрапило на полиці в магазині і ви могли прийти і його купити.
А почнемо ми з того, що яблука ростуть у яблуневих садах. Там дуже багато дерев, дуже багато яблук дозріває. І за цим всім потрібно гарно доглядати. Одній людині це зробити дуже складно. Тому той, хто є хазяїном, господарем цього саду, наймає до себе робітників, які доглядають за деревами, допомагають цьому господареві у догляді за деревами. Це може бути одна, дві, п'ять, а то й більше людей, в залежності від того, наскільки великий є цей яблуневий сад. Ось господар наймає людей, робітників, для того, щоб обробляти цей сад, збирати врожай. Потім шукає, куди можна продати свій врожай. Це може бути великі магазини, гіпермаркети, супермаркети. Це можуть бути заводи там, де виробляють сік, пюре, джеми, консервують фрукти і овочі. І ось він продає ці яблука або в магазин, або на завод і отримує гроші. З цих грошей він частинку залишає собі, а частину віддає тим працівникам, що в нього працювали. Далі яблучка потрапляють в магазин або сховище, там, де вони зберігаються протягом року. Там теж працюють люди, яким потрібно платити заробітну плату. Тому яблука трошки піднімаються у ціні, ми їх купляємо в магазині дорожче, чим купили їх у самого господаря, хто вирощував ті яблука.
Висновок який? Яблука дешевше будуть у виробника, у того, хто їх виростив і зібрав. Чому в магазині яблука дорожче? Бо потрібно потратити гроші на машину, тобто на паливо, бензин, щоб поїхати, зібрати їх, забрати, привезти. Потім за зберігання у сховищі теж потрібно платити гроші. Це світло, холодильники. Далі потрібно платити заробітну плату продавцям у магазині. І за, за цього яблучка стають дорожчі, ніж у виробника. У виробника завжди продукція дешевше, чим у магазині. А дешевше тому, що нема витрат на перевезення продуктів, продукції, нема витрат на збереження продукції, нема витрат на тих людей, які допомагають продати продукцію. Тому виробник завжди був дешевше.
На цьому все. Думаю, що вам сподобалася розповідь і ви трошки почали розуміти, скільки всього задіяно людей, щоб яблуко із саду потрапило на полиці в магазин, і щоб ви змогли його прийти і купити. Доброго всім дня, гарного всім дня і мирного неба!